Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні поговоримо про журавлину, її користь та застереження. Журавлина – вічнозелений сланкий чагарник родини вересових з маленьким листям та темно-червоними соковитими, кислими на смак ягодами. Цвіте у травні-червні, плоди дозрівають у вересні-жовтні. В Україні її можна зустріти на Поліссі, в Карпатах, на Прикарпатті, на болотах, у заболочених соснових і мішаних лісах. Назва походить з англійської cranberry, berry – ягода, а crane – журавель. Під вагою квітки рослина нахиляється, нагадуючи схилену шию журавля. З лікувальною метою використовують стиглі ягоди, які збирають з настанням перших приморозків і до утворення снігового покриву, а поновлюють збирання після танення снігу. Зберігають свіжі ягоди при температурі близько 0 градусів або засипають у діжки і заливають водою. Зберігаються ягоди тривалий період, майже не змінюючи свої якості. Ягоди містять дубильні речовини, флавоноїди, глікозиди, пектини, органічні кислоти, аскорбінову кислоту, барвники, цукру, мікро- і макроелементи, серед яких є йод, мідь, марганець, молібден, залізо тощо. Споживають ягоди свіжими або переробленими на соки, сиропи, напої, екстракти, квас, морси, желе, мармелад, варення тощо. Розведений водою сік вживають як засіб, що вгамовує спрагу при лихоманкових станах, а сік з медом при кашлі, ангіні, ревматизмі та гіпертонії.
Ягоди мають тонізуючу, освіжаючу та підбадьорливу властивості, поліпшують розумову і фізичну працездатність, підвищують секрецію панкреатичного і шлункового соку. Їх використовують як протигарячковий та вітамінний засіб, особливо при гіпо- і авітамінозах. Як засіб з сечогінними і антимікробними властивостями журавлину використовують для профілактики і лікування захворювань нирок, сечовивідних шляхів і сечового міхура, при гіпоацидних гастритах, при початкових формах панкреатитів. Протипоказано вживати журавлину хворим з виразковою хворобою та гострим запальним процесом шлунково-кишкового тракту. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!